Які під'їжджає в, в зону бойових дій безпосередньо і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим. Дуже дякую. Дмитро, честь. А, а як же Херсонський армій? Ні, якщо чесно, важливо бути тут, важливо всі ж ризикують. Військові ризикують, щоденно журналісти ризикують. Ж також тут ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати Херсон, підтримувати людей, щоб вони відчували не просто, не просто неправильно не сказати, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємося, реально піднімаємо наш правда. Ну і хочеться, я вам скажу вам, ще полічки дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. А ви вже пробували ні?